Космонавтів випустили з Марса. Китаєць, італієць, француз і троє росіян вийшли із закритої капсули, у якій симулювали політ на червону планету. З липня 2010-го міжнародна чоловіча команда жила в модулі площею 180 квадратних метрів. А зв'язок зі світом був тільки 20 хвилин на день. Програма «Марс-500» – це експеримент для виявлення впливу ізоляції та стресових ситуацій на астронавтів протягом тривалого часу. Підготовчі дані знадобляться через 25 років під час реалізації польоту на Марс. Незважаючи на втрату ваги і волосся, китайському досліднику Ванг Ю та п'яти іншим космонавтам з різних країн сподобались 520 днів, які вони провели з місією.
因为可能有些食物对你来 说，你的胃部就是比较抗议，但是舱内必须，因为 不管是出于实验的要求，还是 对你自己 体 能的要求，你必须要在这一天这个。
Я схвильований і водночас відчуваю полегшення. Завершити тести та вийти з капсули – це найкраще для всіх шести астронавтів. Проте ще важче буде під час справжньої космічної експедиції.
А поки що до Марса літають безпілотні супутники. Один із них, російський космічний корабель «Фобос-Ґрунт» вартістю 163 мільйони доларів, через несправність двигунів не вийшов на траєкторію польоту до супутника Марса Фобоса. Сьогодні вночі його запустили з космодрому Байконур, що в Казахстані. Завданням експедиції було провести дослідження та через 3 роки доставити на Землю невелику капсулу з ґрунтом, для того, аби виправити ситуацію лише 3 доби. Між тим, голова Роскосмосу Володимир Поповкін не приховує, що експедиція вкрай ризикована, і Росія поквапилась із запуском «Фобос-ґрунту».